Знайдіть зручне місце, де ви можете сісти або лягти. Дайте собі дозвіл протягом кількох хвилин побути наодинці з собою без поспіху. Якщо хочете, заплющте очі. Зробіть повільний вдих носом і м'який видих ротом. Відчуйте, як повітря входить і виходить. З кожним видихом дозвольте тілу ставати легшим і спокійнішим. Зробіть ще три таких глибоких вдихи і видихи. Перенесіть увагу на своє тіло. Відчуйте, як ноги торкаються підлоги, а тіло – опори, на якій ви сидите чи лежите. Уявіть, що від ваших стоп іде тепле світло чи енергія вниз, у землю. З кожним подихом воно робить вас більш стабільними, врівноваженими. Зверніть увагу на теперішній момент. Які звуки ви чуєте довкола? Які відчуття є у тілі? Тепло, прохолода, легка напруга чи розслаблення?
Не змінюйте нічого. Просто спостерігайте. Скажіть собі подумки: я тут, і я в безпеці. Я можу відпустити напругу. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. Повільно поворушіть пальцями рук і ніг, відчуйте своє тіло. Коли будете готові, відкрийте очі. Збережіть цей спокій упродовж дня.